Друзі, вітаю! Дозвольте сьогодні привітати всіх наших працівників харчової промисловості України з їхнім професійним святом. І щиро хочу просто вам подякувати. Подякувати за те, що ви не покинули нашої країни, що не поїхали десь шукати кращого життя за кордоном. Хочу подякувати за те, що своєю невтомною працею створюєте додану вартість, створюєте ті продукти харчування, які сьогодні є на полицях наших мереж. Створюєте ті продукти харчування, які сьогодні наші військові споживають на фронті. За то вам велика щира подяка. Це додана вартість, за що ми так багато говоримо. Це ті ресурси, які потрібні сьогодні кожному українцю, які потрібні сьогодні нашій прекрасній великій державі в цій війні. Тому щира дяка і слава Збройним силам України, і слава нашим харчовикам. Слава Україні!